Київський гурт ДахаБраха, що експериментує з українським фольклором, різноманітними жанрами музики та інструментами, став візитівкою України за кордоном. Нещодавно гурт вкотре виступив у Вашингтоні. До Північної Америки квартет приїхав у сьоме. За ці роки у цього оригінального гурту з України з'явились свої шанувальники у Сполучених Штатах та Канаді. Так, на концерті в американській столиці були люди, що подолали сотні кілометрів, аби послухати українських виконавців. На концерті у Вашингтоні побувала Тетяна Харченко.
Над Дунаєм стояла.
Замість Дунаю Вашингтонський Потомак, сира погода і ні хвилини вільного часу на сум. Створений у Київському театрі «Дах» квартет ДахаБраха приїхав до американської столиці. Це вже сьомі їхні відвідини США. На репетицію у Вашингтонському Кеннеді-центрі вони приходять ближче до обіду. Стомлені від дороги, але раді, що бодай під час інтерв'ю випаде трохи часу на перепочинок.
Ми їздимо і в Канаду, і в Америку, і в Мексику пару разів були. Ось публіка дуже різна, дуже своєрідна, і нам цікаво виступати, звичайно, для людей, які взагалі дуже мало що знають про Україну, а таких, на жаль, досить багато у світі, і навіть тут в Америці.
Виконавці констатують, хоча вдома війна й лишається болючим питанням, у світі про неї їх розпитують все менше, але підтримка тих, кому не байдуже, відчувається й досі.
Бувало так, що люди брали руку, ставили собі на серце і говорили, що вони підтримують Україну, моляться за нас. Ну, і нас це, звичайно, теж надихає, і ми відчуваємо сильну, ну, якщо не місію, то якесь завдання і важливість цього, що ми робимо.
ДахаБраха, яку раніше часто критикували за експерименти із українським фольклором, нині задає тон і продовжує експериментувати. Віолончелістка Ніна Гаранецька каже, тепер на їхній репертуар впливають і мандри.
Багато хто чув наші композиції, то вони кажуть, що а, наші подорожі в Америку сильно вплинули на нашу нову музику. І відчуваються якісь такі... А, ну, це не є блюз в оригінальному, ну, розумінні, як блюз. Це блюз в нашому розумінні, як ми його розуміємо. Це такий дахабраховський блюз.
Під час виступу на сцені престижного Кеннеді-центру ДахаБраха вражає не лише співом і грою на барабанах, віолончелі й гармошці, але й новими сценічними костюмами. Бракує стільців, але квартет не гріх послухати й стоячи у коридорі. Хтось для себе його відкриває вперше, але є й такі, що годинами їхали з Нью-Йорку, щоби почути гурт вживу. Серед них і дві сестри, які вперше почули Даху-Браху на американському радіо.
These Tiny Desk concerts.
Ми переглядали різні гурти і натрапили на Даху Браху. І зрозуміли, що вони дуже цікаво звучать. Ми подивились відео і відтоді стежимо за Дахою Брахою постійно, бо їх музика справді крута.
Попри те, що в США квартет уже став упізнаваним, щоб продовжувати далі виступи, їм щоразу доводиться викладатися на всі сто.
Через те, що ми вже всьоме, тобто ми три роки тут і постійно відвідуємо якісь шоу-кейси, це такі великі зібрання, де купа менеджерів збираються і дивляться різні гурти. Наприклад, завтра ми знову ж таки будемо на саме такому шоу-кейсі в Нью-Йорку. То от, наче вже і всі бачили, але все одно їздимо на ці шоу-кейси, щоб вже всіх переконати, що варто нас запрошувати.
Музиканти кажуть, звикли і до такого ритму, і до дороги, і до того, що заради кожної поїздки треба заповнювати гори документів. Адже якщо в їх піснях хтось для себе відкриє Україну, воно того варте. Тетяна Харченко, Голос Америки.